Я родился в городе Ужгороде, в семье двух советских инженеров. Там же закончил школу, поступил в институт, закончил Киевский политехнический институт с отличием, вернулся домой с массой знаний, энергии и с пустыми карманами. Было, конечно же, счастье. Я встретил любимого человека, и первый раз, когда я увидел, я сказал: это мать моих детей. Это застимулировало меня в жизни. Я начал создавать первые кооперативы, первое производство алкогольных, безалкогольных напитков, металлоконструкций, пива, хлеба, колбасы и тому подобное. Заработал немало денег. Это привело меня в статус практически человека, который помогает очень многим. Таким образом, я чисто случайно и стал мэром города. В городе председателем городского совета и горисполкома. Я люблю очень свою семью, очень ее дорожу. На сегодняшний день я четвертый раз избран в своем любимом жу. Я исповедую философию наслаждения жизнью сейчас и там, где ты есть. И призываю всех вас наслаждаться каждым днем, каждым часом и каждым мгновением. Особенно, если это мгновение происходит с самыми близкими людьми, с родителями и с детьми. Мы любим путешествовать, гулять по лесу, зимой ездим на лыжах, ловим рыбу, вместе рисуем, играем в нарды, карты, шахматы, лепим какие-то фигурки. И все это вместе называется семейным счастьем. Я счастлив и вам этого желаю. Что за девятнадцать лет эту страну превратили, значит, в проект э, экваториальной Африки по уровню развития. Потери составили больше, чем во Второй мировой войне. Мы говорим об эпидемии, при которой, безусловно, трагедия – это каждая человеческая жизнь, но погибает восемьдесят четыре человека за месяц. При этом я хочу обратить внимание на следующие цифры. За девятнадцать лет нашей независимости мы потеряли с пятидесяти двух до сорока пяти семь миллионов. А теперь возьмите девятнадцать лет по триста шестьдесят дней. Мы имеем около тысячи человек ежесуточно теряет эта страна уже девятнадцать лет. И эта эпидемия почему-то не называется эпидемией. И почему-то эти вирусы и спирохеты не называют своих имен. А ведь они очевидны. Это и Кравчук, и Кучма, и Ющенко, и всю камарилью, которую они породили, которая сегодня является властью, и которая сегодня идет в президенты. Почему мы идем? Я, например, хочу сказать, что Украина — это не три улицы на Е, пагорбах Печерських в Липському районі, Банкова, Інститутська, Шовковична. Що Україна – це село, це селище, це місто, власне, з яких і складається Україна. Що там теж є мисль, там теж є люди, і там теж є Україна.
Мы давно знакомы, семнадцать лет э, с Сергеем Ратушняком.
Ви будете давати? Пожалуйста. С удовольствием, пожалуйста.
Я вам скажу больше того, я не считаю его антисемитом.
Українець тот, який живе на цій землі, поважає цю землю і ділиться плодами своєї праці, горем і радостю з цією землею, з цією нацією, а не грабує її, принижує, розумієте, і поплюжить. Ми зробили колосальну стратегічну помилку, коли в дев'яносто першому році ми думали, що ми нову демократичну незалежну державу, значить, члена Європейської спільноти, можемо збудувати з комуністами. І ми довірили ідеологу Комуністичної партії України Кравчуку, потім комуністу Кучмі, потім комуністу Ющенко. Значить, ми не зробили люстрації, яку зробив Гавел, яку треба було зробити сокирою. Не фізично, ні в коєму разі. Просто на п'ять років відсторонити від влади. І вони до сих пір будують цю державу під себе. Кого б ви зараз не обрали, тому що він, мовно, тяжко зароблених коштів, ваших, у вас відібраних, в рекламу, ви за ним вона і воно по мільярду вклали, без ви проголосуєте. Через рік, півтора максимум, все все рівно розвалиться. Або це буде з кров'ю, стратою територій, стратою суверенності, або ми це мирно зробимо. Ви все рівно прийде, прийдете. Я вас хочу, щоб ви пробудилися. Шановні, та більш толерантної сьогодні нації не знайдеш, яка дала себе пограбувати, всі заводи, фабрики забрати, владу забрати, засоби масової інформації, всі банки забрати і ще й терпіти. Я якраз хочу, щоб вони не були такими. А сьогодні вже дійшли до такого, вибачте, ганебного явища, що ми дали очолити в цій державі сьогодні Конституційний суд Стрижаку, який давав розстрільні статті в радянські часи, будучи суддєю обласного суду, людям, які боролися за незалежність хто України, хто Закарпаття, зокрема, але він давав їм розстрільні статті. Він боровся за цю державу ес ер ес ер так, що розстрілював за це людей. Вже дев'яносто років пройшло, землю так християнам і не дали, фабрики так і не дали робочим, плюс електрифікація не привела до комунізму. Зараз профанація продовжується. Зараз вже нам кажуть, значить, мілітаризація, модернізація армії, індустріалізація, продуктивне село, то вже не продуктивне село, на село вже треба давати продуктивний секс, тому що там вже все вимирає. Я хочу спитати, а за що це все будемо робити? Я за всі ці лозунги. Я хочу спитати кожного з претендентів, за що будемо робити, коли заводи, фабрики, які були ліквідні, давали, значить, основні джерела бюджету і розвитку цієї держави?
Це і комунальної сфери, і науки, безпеки, армії, таке інше. За що будемо робити? Заводи, фабрики розкрадені над цими сім'ями. Значить, фінансова система розкрадена, надра розкрадені. Це всі ці п'ятнадцять-двадцять сімей. Всі ці п'ятнадцять-двадцять сімей сьогодні мають претендентів. Він, вона і воно. Ну і воно там або папа юрист, або схрунжики. Все одно воно. Хто забере від них? І хто? Це перше питання. І друге. І як врятувати сьогодні громадянина і державу від свавільного судді, прокурора, податківця, митника, налогового, значить, екологічного інспектора, землевпорядника? Хто скаже їм або достойне життя, або тебе розстріляють? Хто це скаже? Я вам скажу. Сьогодні відповідь дуже проста і очевидна. Хто з них пропонує програму Піночета? Національної диктатури, де кожна фабрика, кожні надра, кожний транзит і газу і літака працює на державу, на кожного громадянина. І щоб це було прозоро і зрозуміло. Розумієте? Хто дасть відповідь на це питання?
Ви ставите питання.
Хто пересадить і розстріляє суддів, хабарників, прокурорів, і митників, і податківців? І хто забере вкрадене у олігархів наше майно, яке дає стільки ж прибутку, скільки залишають нам на сорок п'ять мільйонів жебраків, стільки розпоряджається п'ятнадцять сімей.
Степан Кубів з фронту.
На ці питання ці кандидати не дають відповіді. І я закликаю народ, значить, дати шанс і утворити національну українську диктатуру. Жодного кубометру газу нам не потрібно купляти в Росії. Перше, що б я сказав, позвонив Путіну і сказав, я газ тебе не купую. У нас є своїх двадцять два мільярдів, до речі, під олігархами, в тому числі ті, що у вас сидять, і у Юлі сидять. Нас на соцкульпобут, це житловий сектор і бюджетна сфера, потрібно двадцять-двадцять один. Якщо треба Пінчукам, Ахметову, Коломойському на свої заводи, які вони прибрали, хай йдуть в «Газпром» і напряму заключають договори. Не заключають, не працюють завод, піднімаємо договір про приватизацію і забираємо в державу. Перше, нам не потрібно. Але транзит середньоєвропейський, чотири долари, а не долар двадцять. А це іще шість-сім мільярдів, а з їхнім транзитом, значить, з збільшенням транзиту, це десять-дванадцять мільярдів в доларах. І до побачення, диктат Росії. Але паралельно треба розвивати вітер, сонце, геотермал і так далі. По цій пандемії мораль влади, вони проголосували за мільярд закуповувати щось. І півтора мільярда купили в п'ять дорого проду-, значить, продукти, які самі ж виробили, ліки. Але, шановні, у нас два з половиною мільйонів в державі вмирають від туберкульозу. Це повільна смерть, гепатит С. Далі маємо онкологію, сердечно-судинні, сифіліс, СПІД і таке інше. Шановні, скільки грошей закладено в бюджет на рік? Менше, ніж то, що вони проголосували і аплодують собі, і за тиждень розподілили.
Е, пане Сергій.
Менше. п'ять відсотків від цього нема.
До речі, якщо
Пане Ратушняк,
А цих два з половиною мільйони, діабет туди
продовжити те, що каже пан Сергій,
ну ми не
додайте.
дивіться, от те, що
можемо вже спростовувати.
От де мораль влади, це ж скотство, ізуїд.
говорить пан Сергій, так от мораль влади
Починається. Значить, але хто з них запро... і, і хто б з них не переміг, на жаль, це нав'язали нам їхні ж канали, повірте мені, я звертаюся до всіх телеглядачів. Через рік, максимум півтора, ми повернемося і до парламентських, і до президентських. Тому що ми вже не, не котимося під наклоном, ми вже падемо. І у нас вже борг буде більший, ніж ми будемо заробляти за рік. Їм вірити не можна. Ми маємо чітко зрозуміти, якщо ми не відіберемо, відберемо крадене, якщо суддя, прокурор і митник хапуга з податківцем не будуть знати, що ми їх можемо поставити до стінки, ми б державу не збудуємо. Давайте за цей проєкт Україна просто забудемо. От і все. А я кажу, щастя зараз і там, де ти є. Зараз і там, де ти є. Ідеологему життя треба змінити.
От сказали.
Не там чекати щастя, не від Юлі щастя, і не від Віктора Федоровича щастя, а от щастя там, зараз і тут, де ти є.